Всім привіт, підписники! Сьогодні будемо грати в гру таку, як Grow a Garden Салам алеку. Так, одразу розповідаю, що цій грі треба робити. Мгм. В нас в кожного є свій сад. І для початку у нас є 20 доларів, і ми на ці 20 доларів купляємо дві моркви і садимо. І вони потім у нас вирощуються, і ми продаємо. Ну, така. Насильно прям цікава гра, але все одно. Тут частіше обнови виходять, чим у Dandy's World, де в мене є такий бокс, який вже завтра відкриється. Я не знаю, що мені в ньому випаде, але напевно щось круте. Я вже в цю гру. Да.
Басейн.
Угу.
Так, тут
Я вже в цю гру давно граю.
Опа,
І тут є ще пети. А що тобі собака викопала? Що тобі викопали?
Що таке?
Що тобі викопали?
Нічого не викопав.
Викопали, я бачила семено. Я бачила. Показуй. О, Mystical Egg.
Я надеюсь, на лестницу.
Тут можна красти фрукти за 37 роблоксів.
Иди. Я люблю.
Ми будемо проводити екскурсію по нашим садам. О, ось магазин обновився.
Oh my God.
О, watermelon.
А тут Pumpkin.
Бамбук. Дуже говорю, советую вам бамбук купляти, бо це дуже імба. Якщо в нього ще якась мутація, то взагалі він дорого буде стоїть.
Це я сказав.
Коштувати.
Так, тут
Ось, наприклад, ось звичайний бамбук. Заморожений. О, і ще Celestial. Celestial — це зіркова.
Це
Зачарування зіркове.
золотий.
І скільки оця буде коштувати, вона буде 465 тисяч. Ну, для мене це мало, бо в мене і так грошей багато.
А у меня золотий бамбук есть.
Будемо проводити екскурсію по нашим огородам зараз. Так, у мене тут коли заходиш зразу грейпи. Оцей бокс. Перці. Какао. Blood banana, Blood melon та Dragon fruit.
Собаку красиво.
Та що тобі собака дала?
Бамбук.
Круто. Далі, що в мене тут? Персики. Мангові дерева.
Кстати, а як получить персик?
Якщо що, є ось у мене золоті. Ну, ось тут це саме звичайне. Ну, тут можна поняти, що це як оце Moonflower, це Glowshroom. Ну, а це вишня.
Опа, на.
О, ось перша з погод. Сама частіша, яка появляється погода, це дощ. Ну, це просто воно робить мокрим, wet. І в цій грі скоро буде обнова.
А може вона зробить рідину? Тоже.
А ще ми можемо розповісти, що буде в наступній обнові. Давайте. Йо-моє, бом.
Поліна,
Що?
а як получить персик?
А, треба seed pack ів вирощувати. Seed pack ів.
А як?
Оцих звичайних за квести. Тут ще є квести. Daily квести. І треба їх виконувати, щоб получати seed pack и. Дві-три штуки за день. Ще є Gear Shop. І тут всякі принадлежності для нашого. О, Мастер Спрінкл! Мінус 10 лямов. Хто буде брати Мастер Спрінкл? Куди мені думаєте, куди мені я поставлю його тут? Рости добренько.
А що мастер спринклер делає?
А, він робить фрукти мутірованими і повишає їхню цінність. У мене є два,
А як це мутированими?
ну, делає їх більшими. У мене є тут горох, який коштує 10 мільйонів.
А, ну я куплю.
Но мені один собака викопала, а другий я купила.
Поліна.
Що? Що, що, що? Що, що, що?
Тому що не росте.
Я бачила.
Молоді огромні бульби.
Мгм. Ще в мене є сова, яка за евент дається. Їй вже скільки?
16 кілограм за один. Скільки ти стоїш?
Та боже, дай на тебе подивитися. Їй скільки тобі років? Катя Розі їй начебто 19.
Поліна, йди сюди. Оце стоїть 1 мільйон 300.
Так, ну, для когось це багато, але для мене це мало. Мене ця сова, скільки вона коштувати буде. Я її продавати не буду. Ні, ні, ні.
А скільки це?
Мільйон, мільйон 300. Так, якщо у вас що?
Так, ну.
Саме звичайне, коли ви накопите 50 доларів, то треба, ну, і так далі йти. Якщо no stocks, це означає, що зараз цього в магазині немає. Ну, суть цієї гри — це просто щось собирати, пилісосити. Так, ти пилісос. І в мене ще є ось такий кактус Гоша. Мені треба по бамбуку залазити. Оцей бамбук вже стільки всього пережив. І зв'яздопад, і ніч, і кроваву ніч, і грозу, і дощ, і заморозку. Він стільки всього пережив. 2 мільйони за інвентар. Ну, я майже нічого не собирала.
Ну, конечно.
Якщо є питання, як я отримала цю сову, розповідаю. У нас є ось такий евент. Треба тут сові. Цього у вас знизу не буде, це просто щоб возрождати евент. Ви будете получати ночні поінти, лунні поінти, і за них можете получати йожика, сідпаки, палки ночні, петів, яйця, з яких пети. І саме головне це ось ця сова. Ой, блін. А. Так, що в мене тут за golden було?
Джеремі, Гуглі
Коли ви вже стаєте про, то моркву не советую покупати, коли ви вже про. Про.
Блин, просто взяла и купила. Сколько? Сколько стоит? По-моему, 5 миллионов.
За що? За кібом.
Це, по-моему, 5 лямов.
Так, зараз дивлюсь. Це мій інвентар. Оце? Ну, то я продала весь інвентар, но я бачила, мені давали, но я возвращала їм, і такий пепер стоїв мільйон з чимось.
О, мабуть.
А то просто золотий. Ми любимо, уважаємо мастер Спрінкл, ми любимо, уважаємо мастер Спрінкл.
Или купить себе.
У мене огромна м'ята виросла.
О, круто. Зараз ми почекаємо ніч і включимо запись.
А вже росте.
Так, у нас вже ніч 3, 2, 1.
Один.
Так.
Ночь.
Ось, звичайна ніч.
Обычно.
Звичайно.
Я фигу.
Ох ти ж, блін, поки мене тут не було, то що в мене тут повиростало? Ой-ой-ой. Бобріто, бандіто, ганстеріто, мене тут.
Що?
Зараз я його спробую в своєму інвентарі знайти. Ко. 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 Не, какао мені.
Блин, пока тебя не було, мене буде велика. Ну, то есть, мені давно
Круто. І зв'яздопад Celestial зараз у нас буде. Саня біля твого города впало. <laughs> Не.
Кстати, надіюсь, у мене із
О!
Пожалуйста, пожалуйста,
командного яйця випаде собака.
Круто.
один за мною. Умоляю.
У мене ночний драгонфрукт.
Мирчик, перчик.
Ні, я це залишу, вдруг воно стане Celestial. І воно скільки буде коштувати? Ну, ця гра, до речі, така. О, мене вже на мій огород впало. Ой.
Поліна, а ось така собака може тобі викопати якісь семена?
Конечно. Конечно.
А вона може?
Що, да? А, <laughs> крутяк.
Целестіал.
Да, і ще. У мене тут дофіга. Ой, зараз буде Money Talks.
Короче,
Я не Поліна, чому в мене на всіх фруктах оцей ефект?
А тому що воно падає на багато що. Дивіться, половина інвентаря Celestial. Просто. Скільки буде мій інвентар? 17 мільйонів. 17 мільйонів. Достаточно багато. Ну, це менше, ніж в моєму відео, де давали мені скільки там 96 мільйонів.
Oh my God!
Покажи, покажи, що в тебе там. Покажи.
Все. Я прошел. Так, що в мене тут?
А чому ти пройшов цю гру? Що таке? Я поймала зірку!
Пожалуйста, в горох шмальни. Шмальни в горох, я тебе знаю.
А да, в горох же ж.
В магазині?
Ні, якщо в горох попаде, то це скільки коштувати то буде.
А, Целестіал горох
Мене, до речі, був золотий та різнокольоровий горох. Ну, на цьому ми будемо вже закінчувати. Ніч зустріли, багато чого зустріли. Де ми починали, там і закінчуємо. Ну, ми розказали вам про цю гру.
Давай.
Наступний раз теж буде відео про цю гру. Ну і всім давайте. Пока до наступного відео. Боже.